От давайте далі трішки до практичних порад, як рятуватися від іранських дронів камікадзе. Ми для вас зібрали. Давайте послухаємо. Отож, розпізнати цей дрон можна за дуже гучним звуком, який нагадує мотор мопеда чи бензопилу. Дрон літає на низькій висоті, тому його складно виявити ем, протиповітряній обороні. І здебільшого він атакує інфраструктуру. Якщо чуєте його десь поблизу, не наближайтеся до адміністративних будівель, стратегічних та воєнних об'єктів. Знайдіть укриття та перечекайте небезпеку. Якщо укриття далеко, дотримуйтеся правила двох стін. Ще підійдуть підвали, підземні переходи та парковки, цокольні поверхи. Якщо мопед застав вас на вулиці, знайдіть якийсь виступ, заглиблення землі або канаву. Лягайте на землю, закрийте голову руками та відкрийте рот. Це для того, аби уберегтися від баротравми. У приміщенні шукайте місце в кутку та якомога ближче до виходу, аби якнайшвидше піти з нього. Залишайтеся в укритті ще десять хвилин після завершення обстрілу. Не сидіть у транспорті під час атаки. Небезпечно ховатися також у під'їздах, під арками, на сходах, у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки і автозаправних станцій.